Систематично знущається над дітьми. До редакції Чернівецького променя повідомили, що над вихованцями Харківського обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Гармонія», який через повномасштабне вторгнення переїхав на Буковину, систематично знущаються. Що про це кажуть правоохоронці та як пояснюють у самому закладі, далі в сюжеті. Фото синіх дитячих ніжок і моторошну розповідь сьогодні надіслали на редакційну пошту Чернівецького променя. У Харківському обласному центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Гармонія» жорстоко поводяться з дітьми. Останнім був випадок, коли жінка дротом від зарядного засобу від телефону душила дитину. Вихователі ніяк не відреагували. Дирекція, знаючи про ці жахи, закриває очі і робить вигляд, нібито нічого не стається. Йшлося в повідомленні. У телефонній розмові директорка закладу підтвердила побиття дитини.
Це доросла дитина, вона хвора дитина, скажімо так, да? От. І оце вона ну, побила цю дитинку, скажімо так. Так що про це все в мене є, усі доповідні, вона позбавлена батьківського піклування, їй 25 травня буде 17 років. Але ну, нікуди ж на сьогодні, <laughs> нікуди діти, розумієте, тому що ну, от вона перебуває. І це зробила дитина. Це мені фото пересилала моя сестра медична, вона мені ввечері пересилала цю фото.
У поліції кажуть, з приводу побиття дітей у цьому закладі до них не звертались. За інформацією, викладеною у публікації, поліцейські вже розпочали перевірку. Для з'ясування обставин на місце скеровано слідчо-оперативну групу відділення поліції та ювенальних поліцейських. Пізніше правоохоронці повідомили, що за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей розпочали кримінальне провадження. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.